Трапилося в 3.40 ранку. Ми були у, на другому поверсі спальні. Е, перший приліт був з цієї сторони будинку. Е, після прильоту ми, не збираючи речі, побігли в приміщення підвалу, і другий прильот вже застав нас на першому поверсі між першим та підвалом. Мене нічого, а мужа посікло. Трошки вона його там, спина, ноги. Бігу і слышу ви лестниці. Я кричу типу, спускайся в подвал, начинає спускати, я забігаю на кухню і якось інстинктивно згрупувався, І то як в фільмах просто. Тут, приход, і все понесло. З 15-ті перший був, засвистіло і гукнуло, а второй вже в 4. Ну, Ми, коли перший то вже десь тут рядом, нам так показалося, що близько. Що ми з кровати встали і в коридор забігли. І тут, оце другий, і в нас у кухні отак окно просто це, і потолок упав. Но ми не думали, що це взагалі так рядом.